Трамп подав важливий сигнал щодо припинення бойових дій. А у його команді заявили, що є змога влаштувати тимчасову зупинку вогню. І РФ начебто вже погодилися. За посередництва рашисти нібито готові перейти до першого етапу мирного процесу та припинити стріляти уже упродовж прийдешніх свят. Таким чином можуть розпочатися переговорні потуги, але тут не все так просто, бо є неприємні нюанси. Деталі почути у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почнемо з того, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зробив нові заяви щодо війни в Україні. Каже, що нібито отримав сигнали від Києва щодо готовності врегулювати конфлікт. У той же час Трамп наголосив, що президент України Володимир Зеленський має бути готовим до угоди із російським правителем Володимиром Путлером для завершення війни та загалом укладення угоди. Про це Трамп заявив на прес-конференції у своїй резиденції у Мар-а-Лаго у Флориді. Американський лідер, зокрема, повідомив про досягнення невеликого прогресу щодо припинення війни РФ проти України. Ми намагаємося зупинити війну. Цю жахливу війну, яка відбувається в Україні. Ми досягли невеликого прогресу. Він тяжкий, він неприємний, заявив Трамп. Трамп не дав прямої відповіді на питання про те, чи має Україна поступитися територію противнику. Відповісти на це питання, за словами Трампа, він буде готовий після того, як проведе першу зустріч. Трамп також заявив, що території, на яких велися бойові дії, дуже сильно постраждали. Вони вимагатимуть мільярди для відновлення, і найближчим часом люди туди не повернуться. Там немає жодної будівлі. Людям нікуди повернутися. Це старічне відновлення, і ви ніколи не зможете відновити все так, як було. Як шкода, цього не мало статися. Якби я був президентом, цієї війни не було б, заявив Трамп. Окрім цього, він зробив заяву і про втрати РФ та України на війні. За словами Трампа, людей ліквідовують на таких рівнях, яких ніхто ніколи не бачив. Кількість солдатів, яких ліквідовують з обох сторін, астрономічна. Те, що там відбувається, набагато гірше, ніж люди повідомляють із обох боків. Тому ми зробимо усе можливе, і ми робимо все можливе, і побачимо, що станеться, зазначив Трамп. Ну і також новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не запрошував на інавгурацію президента України Володимира Зеленського. Далі цитую. Ні, але якщо він захоче приїхати, я хотів би його прийняти. Я його не запрошував. Ні, сказав Трамп, відповідаючи на запитання журналістів. Водночас Трамп згадав, що бачився з Зеленським на відкритті собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі, і президент України був одним із тих, хто виявив свою повагу, сказав новообраний президент США. Він хотів би миру, він хоче миру, усі втрачають життя. Це найгірша бійня, яку цей світ бачив із часів Другої світової війни. У мене є фотографії полів, нагадує старі фотографії громадянської війни. Якби ви бачили ці фотографії, ви відчули б це сильніше. Це має припинитися, і ми намагаємося зупинити це, сказав Трамп. Ну а між тим, Дональд Трамп розкритикував рішення адміністрації Джо Байдена дозволити Україні завдавати далекобійних ударів територію РФ.
На думку Трампа, США не повинні були дозволяти Україні завдавати ударів на відстань 200 миль, приблизно 320 кілометрів у глиб РФ. Вони погано надійшли. Через це було залучено корейців, Північну Корею, додав він. Трамп категорично проти ударів ракетами США у глиб РФ. Також обраний президент Сполучених Штатів Америки стверджує, що Байден не проконсультувався з ним, перш ніж ухвалити рішення про далекобійні удари. Я не думаю, що це мали дозволити. Точно не за лічені тижні до того, як я стану президентом. Чому вони це зробили, не запитавши мене про те, що я думаю? Я б не дав їм цього зробити. Я думаю, що вони зробили велику помилку, сказав Трамп. На запитання, чи може обраний президент США переглянути рішення щодо ударів після того, як вступить на посаду, він сказав, що можливо. Нагадаємо, що обраний Дональдом Трампом радник із національної безпеки Білого дому, конгресмен від Флориди Майк Уолтс, у листопаді заявив, що дозвіл на удари ракетами «Атакамс» з території РФ веде до ескалації. Ну, до слова, новий президент США Дональд Трамп також не відповів конкретно на запитання про те, чи розмовляв він із Володимиром Путіном після своєї перемоги на президентських виборах. Про це у нього запитав журналіст Тайм. Чому ми на прикладі з мінськими угодами сповна переконалися в тому, що ні Заходу, ні київській хунті не можна вірити, і добре розуміємо, що мета цієї вправи – дати Києву настільки необхідний перепочинок на полі бою, щоб переозброїтися та зализати рани, наголосив Небензя. Він додав, що не може бути мови про будь-яку роль НАТО в регулюванні української кризи. Альянс і перспектива членства в ньому України від самого початку були частиною проблеми, а не частиною її вирішення, зазначив Небензя. Він нагадав, що умову припинення війни у червні оприлюднив Володимир Путін, який зажадав від України повного виведення військ із частково окупованих РФ територій Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Наші умови щодо припинення конфлікту зрозумілі та логічні, та не мають нічого спільного із тими сурогатними формулами, які не усувають загрозу для РФ та походить від Києва, які останнім часом все частіше висувають західні союзники Києва, підсумував Небензя. Також думку про те, що Україні доведеться поступитися територіями РФ, щоб припинилася війна, висловив президент Словаччини Петер Пелегріні. Президент Словаччини заявив, що нібито ніхто у Європі, хто нормально мислить, не думає, що можна буде встановити мир в Україні без територіальних втрат України. Він вважає, що Україна та РФ мають сісти за стіл переговорів, і це абсолютно реалістично. Спікер Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий прокоментував заяву словацького президента в соціальній мережі X. Востаннє, коли словацьку землю передали агресору в ім'я миру, це не завершилося нічим хорошим і не принесло миру ані словакам, ані іншим народам, заявив український дипломат. Поміж тим, МЗС України закликало Угорщину припинити маніпуляції на темі миру та Різдва, а також утриматися від контактів із РФ. Відомство наголошує, що дії Угорщини перешкоджають обороноздатності України.
Про це йдеться у заяві МЗС України. Угорські посадовці знову заявляють, що нібито здатні зупинити війну, але ці заяви не відповідають дійсності. У дійсності, після угорських миротворчих дзвінків до Москви по українських містах і громадах летять ракети та дрони. Йдеться у заяві. У відомстві наголошують, що дії угорської сторони ще більш віддалені від миротворчості, аніж її заяви. Угорщина послідовно закликає залишити Україну, яка захищається від рашистської нищівної ескалації, без зброї для самозахисту, перешкоджає фінансуванню посилення обороноздатності України, підвищенню санкційного тиску проти РФ та іншим критично важливим рішенням. Все це не має нічого спільного із прагненням відновити мир. Закликаємо угорську сторону припинити аморальні маніпуляції на темі миру та Різдва Христового, утриматися від односторонніх контактів із державою-агресором, які підривають спільні зусилля із відновлення справедливого миру. На заваді миру стоїть лише Ерефія та її одержимий війною очільник. Україна прагне миру на своїй землі, як ніхто інший у світі, йдеться у заяві. У МЗС наголошують, що саме на досягнення справедливого та стійкого миру спрямовані спільні зусилля нашої держави та її партнерів. Україна завжди дотримується принципів чесного діалогу та взаємодії поваги. Ми продовжимо конструктивні контакти із нашими партнерами, які щиро прагнуть завершення війни, а не поразки України, резюмували у відомстві.
Новообраний, але ще той, що не мав інавгурації, президент Сполучених Штатів Америки, республіканець Дональд Трамп, якого ви зараз бачите на своїх екранах, він зробив кілька заяв, <clears throat> перепрошую, стосовно російсько-української війни. Зокрема, назвав дурним дозвіл чинної адміністрації США на далекобійні удари по території Росії і не виключив, що може це рішення скасувати. Про це розповів під час прес-конференції в резиденції Мар-а-Лаго. Я не думаю, що вони повинні були дозволяти пускати ракети на 200 миль у глиб Росії. Я думаю, що це було погано, це принесло багато поганих речей. Цікаво, яких, хотілося б поточнити. Я не думаю, що це слід було дозволяти, заявив Трамп, обурившись, що Білий дім ухвалив це рішення, не спитавши його думки, адже він невдовзі обійме посаду президента. Республіканець також не виключив, що міг би скасувати рішення. Я думаю, що це дуже дурний вчинок дозволити далекобійні удари, додав Трамп. Так само Трамп нещодавно запевняв, що хоче досягти угоди про завершення війни і водночас обіцяв не кидати Україну на призволяще. Далі щодо прийдешньої інавгурації, яка має відбутися 20 січня 2025 року, Дональд Трамп сказав, що не запрошував на неї Володимира Зеленського, але готовий його прийняти. Так само казав, що, власне, не запрошував туди і Путіна, про це була інформація. Власне, Що ще говорив на запитання, чи запрошував Зеленського, той сказав ні, але якщо він захоче прийти, я б хотів, щоб він прийшов. Я маю на увазі, що не запрошував його під час зустрічі в Парижі. Зазвичай на інавгурації президентів США рідко коли присутні лідери іноземних держав, але рішення про те, кого запрошувати, ухвалює саме команда майбутнього президента. ЗМІ раніше довідались, що команда новообраного президента США передала запрошення лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, але той, за інформацією ЗМІ, відмовився. Також CNN повідомляли, що серед запрошених є прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, яку вважають дуже впливовою посадовицею саме в Європі. Ну і, звісно ж, безпосередньо про війну, хоча і далекобійні удари – це теж складова цієї війни, про втрати від війни говорив Дональд Трамп, як він назвав ті цифри, що побачив, астрономічними. Це сторічна реконструкція, сказав Трамп. Війна в Україні огидна, і її не сталося б, якби він був президентом 2022 року. Трамп вважає, що відбудова українських міст може тривати століття. На жаль, тут навряд чи він не має рації, що реальні наслідки війни значно гірші, ніж повідомляють у ЗМІ. Власне, назвав війну в Україні огидною та наголосив про те, що не допустив би її, якби був тоді президентом. І сказав, що людей позбавляють життя на рівнях, яких ніхто ніколи не бачив. Тут чиста правда, абсолютно. Єдине, що зупиняє кулю, це людське тіло, а кількість солдатів, які віддають життя з обох сторін, астрономічна. Я ніколи не бачив нічого подібного, сказав Трамп, і тут ми приєднаємося, бо ми теж ніколи не бачили нічого подібного, а й зрештою, особливо коли причина для війни абсолютно надумана, коли жертва агресії ніколи не давала жодних приводів для повномасштабного вторгнення, крім того, що не хотіла жити з агресоркою, скажімо так, під одним дахом, а хотіла розвиватися у європейській і натівській родині. От і весь привід, але це абсолютно вигаданий привід, абсолютно брехня, під якою рашисти вторглися і намагаються стерти з лиця землі українські міста, українські території. Тож те, що Трамп шокований, абсолютно не дивно. Сказав також, що він отримує щотижневі військові звіти і вважає, що реальні наслідки війни значно гірші, ніж повідомляється у ЗМІ. Власне, знову ж таки підкреслював, що під час його каденції жодних воєн не було, і Росія би не наважилися на вторгнення. А Москву підштовхнути до агресії могли події в Афганістані, звідки, умовно кажучи, незадовго до російського вторгнення тікали американські війська, і там таліби, пам'ятаєте, захопили, власне, владу. Скільки можуть тривати реконструкція українських міст? Трамп сказав, це сторічна реконструкція, ви ніколи не зможете мати так, як було. Це очевидно так, це очевидно так. Але, на жаль, невідомо, чи якби був Трамп, щось би змінилося і унеможливилося би вторгнення, але те, що дійсно цифри абсолютно фантастично лякаючі, жахливі, тут ніяк з новообраним президентом США не посперечаєшся.
Ну а далі будемо говорити і про різдвяне перемир'я. Адже МЗС України заявило, що пропозиції Угорщини про різдвяне перемир'я аморальні маніпуляції. Зокрема, також прокоментую їхній коментар. Вони у себе на офіційному сайті дописали, що угорські посадовці знову заявляють, що нібито здатні зупинити війну. Але ці заяви не відповідають дійсності. В дійсності, після угорських миротворчих дзвінків до Москви по українських містах і громадах летять ракети та дрони. І дії угорської сторони ще більш віддалені від миротворчості, аніж її заяви. Угорщина послідовно закликає залишити Україну, яка захищається від російської агресії без зброї для самозахисту, перешкоджає фінансуванню посиленої обороноздатності України, підвищенню санкційного тиску проти агресора та іншим критично важливим рішенням. Все це не має нічого спільного з прагненням відновити мир. Як дописали МЗС, також закликаємо угорську сторону припинити маніпуляції на темі миру та Різдва Христового, утриматись від односторонніх контактів із державою-агресором, які підривають спільні зусилля з відновлення справедливого миру. На заваді миру стоїть лише Росія та її одержимий війною диктатор. Україна ж прагне миру на своїй землі, як ніхто інший у світі. Саме на досягнення справедливого та стійкого миру спрямовані спільні зусилля нашої держави та її партнерів. Україна завжди дотримується принципів чесного діалогу та взаємної поваги. Ми продовжимо конструктивні контакти з нашими партнерами, які щиро прагнуть завершити війну, а не поразки України. Також ми бачимо, що з'являються вже і деякі коментарі із російської сторони. Бачимо, що час від часу вони такі коментарі, заяви гучні дають щодо завершення війни в Україні і щодо заморозки. І далі будемо обговорювати, адже постпредставник РФ в ООН Василь Небензя також сказав, що ніякої заморозки війни в Україні РФ не прийме. Нам таке не підходить, заявляє він цинічно і знову ж таки спливає так зване різдвяне припинення вогню. Жодного замороження війни в Україні Росія не хоче. Про це сказав постпредставник Росії в ООН Василь Небензя, повідомили і пропагандистські російські агентства. Що він заявив? Росія не влаштовує жодні сценарії заморожування конфлікту в Україні. Нам таке не підходить, заявляє він. Ви його також бачили тільки що на своїх екранах, і обґрунтував свою заяву тим, що Україна нібито відмовилася від пропозиції Угорщини щодо встановлення різдвяного припинення вогню, що свідчить про небажання. Знову ж таки, вони наголошують постійно, що це Київ не бажає завершувати війну, що Київ все ж таки винний в усьому. І він написав, що це небажання Києва рухатись до миру. Далі цитую знову ж таки. Небажання Києва рухатись до миру виявилось у відмові від пропозиції Угорщини щодо встановлення різдвяного припинення вогню, сказав Небензя. Ну а раніше стало відомо, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заблокував спроби ЄС додати до санкційного списку постійного представника Росії при ООН Небензю разом із патріархом Російської православної церкви. Нагадаємо, що раніше президент Угорщини Віктор Орбан заявив про нібито пропозицію різдвяного перемир'я. За його словами, Росія нібито погодилась, а от Україна ні. І тим часом Міністерство закордонних справ України, як я вже зазначила, все ж таки закликало Угорщину припинити ці маніпуляції на темі миру та Різдва, а також утриматись від односторонніх контактів з РФ, що підривають спільні зусилля з відновлення все ж таки справедливого миру.
В цьому випадку дуже мені подобається свідома громадянська позиція попереднього постпреда Росії при ООН Василія Чуркіна, який, власне, ходив, ніс маячню, але тоді ще не було повномасштабного вторгнення. Він ніс маячню про тогда ще не було 8 лет, ну сколько-то там лет Донбас, про всі подібні речі, а тоді вольовим рішенням зібрався і, як подейкували, після ймовірного дзвінка Путіна, саме перебуваючи в Нью-Йорку, зайшов у готельний номер і віддав у пекло душу, начебто внаслідок певних проблем зі здоров'ям. Дуже хотілося б, щоб і його наступники врешті пішли цим шляхом, бо вони причетні до цих воєнних злочинів. Так, вони, напевно, самі не стріляють зі зброї, але також максимально причетні до російських терористичних діянь. Ну, а власне далі говоримо все ж таки про більш цивілізованих людей. Євросоюз з початку 2025 року планує надавати Україні 1,5 мільярда євро допомоги щомісяця. Про це сказала верховна представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас під час прес-конференції після першої зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Вона не зазначила про терміни надання щомісячної допомоги, нагадала, що цього місяця ЄС виділив Україні 4,2 мільярда на підтримку бюджету. Але потрібна більша підтримка, сказала чиновниця. Як заявив нам міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коли приєднався до нас через відеозв'язок, в Україні на полі бою склалася дуже складна ситуація. Ми всі почули його голосно і ясно. Україні потрібно більше боєприпасів, сильніша протиповітряна оборона і більше підтримки для її власної оборонної промисловості. І ми маємо дати Україні те, що їй потрібно, щоб виграти цю війну, сказала Кая Каллас. Хоча вчорашня її заява трохи більше пішла мережею. Там вона говорила, для того, щоб європейські миротворці зайшли в Україну зі своєю місією, має вже запанувати мир. Ну, власне, як писав один з блогерів, на якого я підписаний, так тоді це не миротворці, а просто спостерігачі зі зброєю. Бо миротворці мають щось робити для того, щоб забезпечувати той мир, а не просто почекати і прийти на готове. Ну, але, звісно, це все поки що роздуми і такі от суб'єктивні судження. Натомість Євросоюз, знову новини трошки про Євросоюз. Там хочуть створити альтернативу Starlink, власну супутникову систему для інтернет-зв'язку. Багатоорбітальна мережа з майже 300 супутників має бути повністю введена в експлуатацію до 2030 року. ЄС інвестує понад 10,5 мільярдів євро в цю систему. Як повідомляє Bloomberg, Європа прагне створити власну альтернативу Starlink Ілона Маска, що має понад 6 тисяч супутників, обслуговує клієнтів У близько 100 країнах. ЄС підписав контракти про початок роботи над багатоорбітальною мережею з 290 супутників Іріс-2, яка має бути повністю введена в експлуатацію вже фактично за 5 років. Вона може служити європейським урядам і військовим, а також приватним клієнтам. У ЄС занепокоєні тим, що Євросоюз може стати залежним від приватної компанії після того, як військові по всьому світу виявили інтерес до Starlink. План здійснюватиметься через державно-приватне партнерство. ЄС інвестує 6 мільярдів євро, компанії виділять 4,1 мільярди євро, а Європейське космічне агентство додасть 550 мільйонів євро. Контракт триватиме 12 років, і частина інвестицій ЄС буде залежати від схвалення країн-членів Євросоюзу. Ну, вочевидь, напевно, що можна вітати такі ініціативи, знаючи не те, щоб якісь технічні характеристики Старлінку чи популярність, а знаючи позицію і саме особу Ілона Маска, його вислови, його дії останніми роками вже під час повномасштабного вторгнення. Тому дійсно, напевно, краще перестрахуватися.